Радий вас вітати, друзі! Як і в будь-якому іншому продукті, фінал може створити або зруйнувати гру. Зробіть його правильно, і ви отримаєте незабутній ігровий досвід, але зробіть його неправильно, і ви можете зіпсувати десятки годин задоволення, які гравці отримують від гри. Але краса відеоігор як інтерактивного продукту полягає в можливості пропонувати гравцям динамічні і дуже різні фінали, залежно від того, якими шляхами вони йдуть протягом гри. Чим більше розробники вкладають своєї уваги в деталі, тим більше можливостей вони створюють для цікавих сюжетних поворотів та секретних завершень. Приховані фінали стають винагородою для вірних фанатів, які уважно вивчають світ гри та знаходять неочікувані рішення для їх досягнень. Ці фінали можуть надавати шокуючий контекст основній історії або ж бути простими жартівливими секретами. І, як правило, вони досягаються важким шляхом, і їх досягають лише одиниці. Більшість з нас просто дивиться їх на YouTube. Друзі, хочу одразу попередити вас про можливі спойлери, тому будьте обережні. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це приголомшливі секретні фінали у відеоіграх. Hitman 3 закінчується тим, що гравцям надається вибір, як вчинити з Артуром Едвардсом. Ви можете його просто вбити або вколоти йому сироватку, яка стирає пам'ять. Яким би шляхом ви не пішли, основні моменти фіналу більш-менш однакові. Діана ліквідує прям таємне-таємне товариство Providence, а агент 47 повертається до роботи, яку вміє робити найкраще. Але є таємний фінал, який можна розблокувати, взявши сироватку для ін'єкцій Едвардса, і просто нічого не робити. Зачекайте близько хвилини, і сам Едвардс запропонує вам замість цього вколоти сироватку собі. Після чого з'явиться підказка, яка дозволить вам це зробити. Цей укол призводить до того, що агент 47 втрачає свідомість і прокидається в кімнаті, явно призначеній для того, щоб нагадати божевільню з першої гри Hitman. Очевидно, що цей фінал жодним чином не є канонічним, але незважаючи на це, він веселий і створений для давніх шанувальників франшизи. Пейган Мін – один з найбільш знакових антагоністів у франшизі Far Cry. Але головний герой Аджай Гейл врешті-решт скидає його з престолу. Але замість того, щоб опинитись в епіцентрі громадянської війни, гравці можуть пропустити все насильство і пройти гру за 15 хвилин. Після того, як Аджай приїжджає до Кірату, щоб розвіяти прах своєї матері, Пейган запрошує його до своєї штаб-квартири. Він перепрошує і вибачається, кажучи, що у нього є незавершені справи, але він повернеться за кілька хвилин. Якщо гравці чекають на повернення Пейгана замість того, щоб покинути будівлю, лиходій повертається і допомагає Аджаю розвіяти прах його матері, фактично завершуючи гру. Це надзвичайно крутий і таємний фінал.
У крутій грі Crash Bandicoot 4 є не два, а три фінали для гравців. Стандартний фінал для більш казуальних гравців і два додаткових для більш відданих хардкорних фанатів. Ці фінали додають додатковий контекст до стандартної щасливої кінцівки. Досягнувши 100% завершення, гравці отримують жартівливий епілог у вигляді слайд-шоу, який детально пояснює, що сталося з кожним з головних героїв. Наприклад, Енджин став музикантом, який грає джаз. А Дінго Діл відкрив свій ресторан, щоправда, з дуже катастрофічними наслідками. У фіналі також виявляється, що голос, який ми чуємо за кадром, належить Крешу, і він дуже приємний. Але третій фінал буде доступний лише для самих найкращих гравців Crash Bandicoot, оскільки він вимагає приголомшливого завершення на 106%, що означає, що ви повинні пройти всі випробування, які може запропонувати гра, і практично вивчити її повністю. І все ж ваша нагорода – це лише 20-секундний кліп, в якому Ука-Ука з'являється, щоб прервати відпочинок доктора Неокортекса, нібито натякаючи на продовження гри. Кіберпанк має 4 основні фінали, а також п'ятий секретний, який можна отримати, лише виконавши певні побічні завдання та маючи рейтинг відносин з Джонні Сільверхендом у виконанні Кіану Рівза понад 70%. Наприкінці побічного завдання Chipping In вам потрібно буде дати кілька конкретних відповідей для Джонні. І під час наступної місії ви опинитесь з ним на даху, де вам буде запропоновано кілька варіантів розвитку подій. Просто нічого не робіть і почекайте хвилин 5, і почнеться секретна місія Don't Fear the Reaper, в якій Ві та Джонні візьмуть участь у самогубній місії, штурмуючи вежу Арасака. Якщо ви помрете під час цієї місії, то одразу підуть титри, але якщо ви доживете до кінця, то повернетесь до тих самих варіантів, що і в інших фіналах. Жахливі місця історії та монстри ігор серії Silent Hill надихнули на створення незліченої кількості фільмів жахів і дарували фанатам нічні кошмари ще довго після того, як вони закінчували грати. У Silent Hill 2 така ж напружена атмосфера, і у ній ми можемо дістатись до одного з найдивніших таємних фіналів у грі, який насправді виглядає дивно. Цей фінал часто називають «собачий кінець». Він передбачає, що гравці повинні пройти гру тричі і дістати ключ собачої будки, щоб відкрити кімнату спостереження. У ній ми можемо побачити, як собака вправно поводиться з пультом управління, що означає, що саме вона весь цей час була відповідальною за події гри. Це дуже смішний фінал для гри в жанрі хорор, і він показує, що розробники знають, як добре пожартувати. Days Gone – це безумовно класна гра. До того ж вона має таємний фінал, який міг легко пройти повз вас, особливо враховуючи, що один лише основний сюжет гри може зайняти у гравців понад 30 годин. Але коли основна історія закінчується, ви все ще можете досліджувати гру. І в якийсь момент ви отримаєте радіоповідомлення від дослідника Неро О'Брайана, який хоче зустрітись з вами. Зустріч з О'Брайаном призводить до вибухового моменту у цій сцені.
де він нарешті знімає свою маску, щоб показати, що він є мутованим фрікером. А також це підтверджує, що Неро знали про мутагенні властивості вірусу весь цей час, і що скоро вони будуть тут. Це до біса гарний натяк на сиквел для другої гри, з більш розвиненою расою фрікерів, здатною до більш складних якихось розумових процесів. Проте, незважаючи на те, що Days Gone добре продалась, навіть краще, ніж всі попередні ігри Bend Studio разом узяті, було підтверджено, що Sony відхилила запропонований сиквел. Цілком можливо, що Sony змінить свою думку в майбутньому, і якщо це станеться, то можна бути впевненим, що історію Дікона Сент-Джона у Days Gone 2 ми всі з вами побачимо. Returnal тримає свої сюжетні козирі досить близько до себе протягом усієї своєї складної кампанії, потроху підкидаючи шматочки історії і залишаючи багато питань для обговорення, коли йдуть фінальні титри. Основний фінал передбачає, що події гри відбуваються в голові Селени, коли вона потрапляє в автомобільну аварію, яка забирає життя її сина. Однак нічого конкретного, оскільки точна природа перебування Селени на Антропосі залишається невідомою. Розширений таємний фінал можна розблокувати, розпочавши нову гру і зібравши 6 фрагментів Sunface, розкиданих по всьому ігровому світу. Після цього потрібно повернутись до будинку і взаємодіяти з низкою об'єктів навколо нього, а також забрати ключі від машини. Знову пройдіть гру до кінця, здолайте фінального боса Офіона і потім використайте ключі на машині, що стоїть поруч. Це запустить секретний фінал, де Селена зіткнеться віч-навіч з вагітною гуманоїдною істотою. Після цього цій катсцені мається на увазі, що Селена сама є фігурою астронавта, якого вона намагалась уникнути під час фатальної катастрофи. Потім ми бачимо, як Селена випливає на поверхню води, де сталася аварія, і вигукує «Геліос». Потім екран темніє. Складна історія Inside зачіпає теми смерті та контролю, переносячи гравців від ферм з паразитичними черв'яками до міст з людьми, схожими на якихось зомбі. Оригінальний фінал гри настільки ж заплутаний, як і решта сюжету, і залишає гравцям більше запитань, ніж відповідей. Проте таємний фінал Inside набагато цікавіший. Як і очікували фанати, розгадати таємний фінал нелегко. Потрібно виконати дивну серію кроків, які включають печеру, відеомагнітофон і певну послідовність звуків. Зрештою, все це того варте, адже гра показує, як головний герой знімає шолом, який використовується для контролю свідомості, і йде геть. Це натяк на те, що протагоніст нарешті звільнився від контролю гравця, що робить його боротьбу впродовж усієї гри виправданою на 100%. Little Nightmares 2 – одна з найбільш веселих і страшних ігор, яка завершується неймовірним фіналом, де Six відпускає протагоніста Мона у прірву, де він перетворюється на одного з головних антагоністів гри. Але гравці, які зберуть усіх 18 дітей, які підступно заховані по всій грі, отримують таємний розширений фінал, де Six виринає з телевізора і зустрічається зі своїм власним двійником. За мить камера від'їжджає назад, щоб показати постер, на якому чітко видно малюнок місця з перших Little Nightmares, що, здається, вказує на те, що це продовження або принаймні Деякі події, що містяться в ньому, насправді відбуваються раніше, ніж в оригінальній грі. Як оригінальний, так і розширений фінал залишили достатньо багато питань, щоб можна було спокійно створювати третю гру. Але оскільки розробники нещодавно оголосили, що вони закінчили з франшизою, на жаль, немає ніяких гарантій, що ми коли-небудь отримаємо продовження цієї прекрасної гри. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.